29 липня у Києві відбувся національний форум «Від руйнування до відновлення. Забезпечення ефективного доступу до національного компенсаційного механізму та альтернативні можливості». На форумі презентували результати дослідження, проведеного благодійним фондом «Право на захист» за підтримки UNHCR Україна, Агентства ООН у справах біженців в Україні та в співпраці з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» People in Need.
Домівка – це про безпеку, це про місце, де можна створити щось нове, зібратися разом з родиною, з друзями, почати думати, як далі. Це ключове рішення для інтеграції ВПО в нових місцях.
Результати проведеного у червні дослідження «Загальне уявлення про компенсаційний механізм за знищене чи пошкоджене житло» мають лише 27% опитаних респондентів, а 6% узагалі не чули про можливість отримати компенсацію від держави.
А забезпечення населення доступною та зрозумілою інформацією про можливість і порядок отримання компенсації потребує додаткових зусиль.
Результати дослідження є дуже важливими і покажуть нам шлях вперед щодо подальших кроків із покращення механізму. А реалізація його буде неможлива без партнерства.